Доброго раночку, шановні автори цифрового часопису «Освітній Зорецвіт». Сьогодні ми проводимо розіграш дарунку від редакції. І це такий посібничок попередження насильства в закладах освіти. Хто ж стане нашим переможцем? Цього разу до створення нашого журналу доєднались 39 осіб. Усі їх ми занесли до нашого чарівного колеса. І зараз саме Фортуна у нас вирішить, хто ж стане нашим переможцем. Отже, стартуємо. І ми вітаємо Анну Ковцун. Саме вона стала переможецею нашого розіграшу. Будь ласка, в найближчий час завітайте до нас для того, щоб отримати подаруночок. А ми вас запрошуємо доєднуватися, стати авторами наступних публікацій в часописі. На все добре, гарного всім дня. До побачення!